Західні партнери зайняли правильну та послідовну позицію щодо нашої держави та самих себе, розуміючи, що треба зробити все, щоб захистити Україну, всю Європу, Америку, всі країни-члени НАТО та весь вільний світ. На цьому маючи на увазі дозвіл США використовувати надану Україні зброю на військові цілі на території Росії.
Все це йде в з ядерним озброєнням.
Наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у підсумках тижня з Дмитром Гордоном.
Тобто, що робить Путін? Путін зараз в стандартній парадигмі, як е, працівник ка де бе Він іде шляхом проведення спеціальної психологічної військової операції, щоб залякати західних партнерів загрозою ядерної удару, наприклад, з Північної Кореї, загрозою війни на корейському континенті, загрозою того, що Росія буде постачати е, технології, які необхідні Кореї для того, щоб ядерний заряд е, був донесений її балістичними ракетами, загрозою того, що Росія буде поставляти технології для вбивств Північній Кореї терористичних, наприклад.
І, як зазначив політик, Путін на це відреагував у стандартній парадигмі, як працівник ка де бе ес ер ес ер. Основні меседжі, озвучені в інтерв'ю Арсенія Яценюка, можна буде подивитися після випуску новин у рубриці «Тема дня».